Дорогі друзі, привіт з Берліна. Сьогодні у нас 7 вересня 2024 року, і це категорія відео «Нецікаве відео», інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Для тих, хто не знає, я гей, я андрогін, я небінарна персона, я людина з феноменом шизотипового розладу, який я вважаю своєрідним варіантом норми. Біологічно я чоловік, я гей, це частина моєї ідентичності, але в ту чергу на рівні душі, на рівні енергетики я поєдную і чоловічий, і жіночий початок. І я можу бути більш чоловічним і фактично прийняти подобу чоловіка, але я можу бути жіночним і фактично стати жінкою. Жінкою на рівні відчуттів, психологічних переживань, на рівні навіть елементарного приготування їжі. І, звичайно, на рівні стосунків із чоловіком, кохання з чоловіком. Мені подобаються чоловіки, в більшості випадків молодші за мене віком. Ну і моя половинка – це, звичайно, чоловік. Я екстрасенс, таролог з доволі багаторічним досвідом консультації людей. Я дипломований психолог. І, дорогі друзі, я молюсь до вищих сил. Я віруюча людина, я вірю в Бога, в вищі сили. Я молюсь щоденно за рідну Україну, за перемогу рідної України. У 2022 році я приїхав до Німеччини, мене направили в містечко Мюнхен-Гладбах, де відбулася моя реєстрація. Я повернувся в рідну Україну. Я можу поговорити навіть у жіночому роді, хоча рідко це роблю. Я повернулася в рідну Україну для того, щоб допомагати своєму українському народу. Щоб як духовний лідер, як пророк українського народу підтримувати на духовному, молитовному рівні рідну нашу українську державу. Але, на жаль, я розумію, ситуація війни Дуже багато українців не визнали мене як пророка, як духовного лідера українського народу. Вони навіть не знають про моє існування, тому що наші засоби масової інформації під час війни відмовилися взагалі мене як-небудь хоча б показувати, про мене не було жодної згадки, жодне моє передбачення, мій таророзклад не був написаний на жодному українському сайті, коли моїх колег-езотериків там і розклади, і що завгодно показували. Ну, це свідчить про те, що я неугодна людина, хоча я, так навіть дуже віддано підтримував президента Володимира Зеленського. Я молилася за Володимира Зеленського, нашого президента, і навіть в скрутні часи я його не зрадила, так само, як і українську нашу владу. Але наступив той момент, коли все-таки у 2024 році я була змушена після деяких дій нашої влади, навіть тут я не буду відео говорити, все більше віддалятися. І на даний момент я, в принципі, звичайно, як громадянка України, я підтримую рідну Україну далі. Я молюсь далі за перемогу України, але я не розділяю в багатьох уже моментах дії нашої влади. Але воєнний час, і я, звичайно, я не хочу вносити якесь розділення в наше суспільство чи тощо, якесь непорозуміння, щоб виникало із моїх слів. Я цього не хочу робити, але є ряд речей, які я не розділяю. Тому що життя кожної людини – це найвища цінність. І все своє життя, до 35 фактично років, я не хотіла лягати в психлікарню і підтверджувати свій діагноз F21 шизотиповий розлад.
Я не афішувала про це і не говорила, хоча завжди була відкритим геєм. Я приймала як андрогін переважно свій чоловічий образ і була в чоловічій іпостасі. Допомагала людям і зараз допомагаю як екстрасенс, езотерик. Але питання життя і смерті, воля вищих сил змусили мене лягти у психлікарню і пройти психіатричну комісію. Дякую, кланяюсь ніжки психіатрам. Я буду їм вдячна на все своє життя, тому що вони дійсно, Господь Бог їх послав на моєму шляху, щоб вони моє життя врятували. І мені дуже неприємно, що створена така ситуація зараз в Україні, коли людина повинна чітко і ясно лягати в психлікарню, підтверджувати психіатричний діагноз, якщо в людини є феномен шизотипового розладу, який, в принципі, діагноз доволі не такий розповсюджений, чи там шизофренія, якщо в когось, чи якийсь інший розлад. Ну, тому що це питання життя і смерті. Ну, дуже трагічна ситуація. Дуже трагічна ситуація. Мене болить, звичайно, за українців, за народ. Я не прикликаю ні до яких дій. Так? Я не Господь Бог, я не можу бути всеведущою людиною і всезнаючою. Але в мене болить душа за українців, за український народ. Ну і це буде відео бесіди зі мною як з андрогіном, з моїм жіночим початком. Дорогі друзі, цілий величезний етап мого життя, здоровенний етап мого життя завершений. Україна назавжди залишається в моєму серці. В Україні в мене моя найрідніша людина, моя матуся залишається, за яку я дуже хвилююся і переживаю.
Я дуже люблю свою маму, і вона любить мене, і це велике щастя, що вона є в моєму житті. Я хочу, щоб вона жила далі, щоб Господь її хранив, беріг. Мої дорогі українці, ті мої підопічні клієнти, ті, хто мене любить. Я також всіх вас люблю, і ви мені не байдужі. Ті люди, які до мене зверталися і знали, що я відкритий гей, їм дуже легко мене сприймати із нафарбованими губами, тому що тут я маю свободу як андрогін, як небінарна персона, бути самим собою і можу проявляти свій і жіночий початок більш відкрито. І люди до мене також, звичайно, звертаються і за консультаціями таємно онлайн, і за допомогою. Я ісправно, систематично платила податки рідній Україні як приватний підприємець першої групи, але може так трапитися вже, ну, ще, звісно, це не 100%, що вже в цьому місяці я буду платити останній раз податок рідній Україні і буду в онлайн режимі зніматися з приватного підприємництва. Але це ще поки що під знаком питання, тому що в мене виникають деякі проблеми. Тут моє перебування лише до 20 вересня, і я борюсь як можу, але мені допомагають, я дуже вдячний ЛГБТ-організації, квартира, яка мене рятує буквально тут, допомагаючи юридично, допомагаючи мені проживати тут до 20 вересня і 2024 року. Але може так скластися, що мені доведеться їхати у Мюнхен-Гладбах. Це сумний варіант, але все-таки я буду, звичайно, якщо буде потрібно їхати, ну куди я дінуся, я поїду. На все воля Божа, на все воля вищих сил, мій етап з Україною, на превеликий жаль, завершений, в тому плані, що я уж хочу жити решту свого життя в Німеччині, подорожувати, можливо, в якісь інші країни ЄС ще просто як мандрівка, і також, можливо, поїду колись в Канаду, з'їжджу, в США, ну, під знаком питання. Чи хочу я жити в США? Ні, я не хочу жити в Сполучених Штатах Америки. Я не хочу ставати громадянином США. Я можу стати лише громадянкою Німеччини або ще якоїсь однієї, я подумаю, країни Європейського Союзу, де є одностатеві шлюби. Це дуже важливо, мені важливо одностатеві шлюби. Але найкраще мені найбільше підходить з усіх країн ЄС саме Німеччина. І на це ряд різних факторів і різних причин, про які я в цьому відео говорити не буду. Колись я вже раніше згадувала, говорила про ті важливі речі, які є лише ті важливі умови проживання, які є лише фактично в Німеччині для людей ЛГБТ, також людей з якимись підтвердженими психіатричними діагнозами. Тут одні з найкращих прав людини у світі. І Німеччина входить фактично в сімку країн світу по захисту прав ЛГБТ. Ну, є 10 країн в світі, і Німеччина якраз на одному з сайтів, я бачила, займає 7 місце, і дійсно, тут права такого рівня, і так вони захищаються, як, ну, навіть уявити, живучи в Україні, не можна, що так можуть захищати. Ну, і ЛГБТ-ком'юніті тут, і у нас це небо і земля. В плані допомоги людям ЛГБТ, в плані підтримки, в плані відсутності дискримінації, захисту прав людини тощо. Мені дуже сумно і боляче, дуже сумно і боляче, що така ситуація склалася. Я молюсь за Україну. Що я можу сказати про те, що я говорила в своїх відеороликах, як провидиця, як таролог, як екстрасенс? Я пояснювала про те, що, на превеликий жаль, Україна потрібна лише в першу чергу українцям. Про те, що вступати в війну за Україну ніхто не буде, я це пояснювала. Виникає дуже неприємна тенденція, яку я бачу вдома в Україні, коли починає виникати агонія. Я скажу це таким словом, це лише моє бачення, я вибачаюся, як людина, що це типом розглядом, що я можу когось образити цим. Агонія частини, скажімо так, власті імущих людей у нас. Я це так бачу. І коли виникає агонія, то, ну, це одна із причин, чому мені потрібно було вже їхати, тому що от оця агонія, вона може призводити до дуже всяких небезпечних моментів для оточуючих людей.
Я переконана про те, що, на превеликий жаль, це страшна трагедія. Якщо Україна буде боротися далі, воювати, ну, ще буде тягнутися час, але рік, два, три, можливо, більше, і Україна ризикує програти. Але програти яким чином? Це страшні смерті, це страшні вбивства українського народу. У військовому плані Україна, на жаль, не зможе перемогти країну зло. І я, як езотерик-екстрасенс, про це, ну, пояснювала, говорила, давати якісь поради, що робити в цій ситуації. Я тут не можу, ну, я давала поради вже так, тому що, ну, я проти Росії. Я вважаю Росію злом номер один путінського. Це жахіття зла, яке вона натворила, не має меж. Життя кожної людини – це найвища цінність. І українці, як той Авель, вони, частина з них загинули. Загинули лише із-за російської агресії проти мирної України. Бо Росія, влада російська і велика частина російського народу героїзують цю війну. І багато хто з них розуміє про те, що західний світ не буде воювати за мою рідну Україну так, як допомагали боротися проти Гітлера Радянському Союзу і допомогли йому перемогти Гітлера у свій час. Тому що у той час тоді, якщо Гітлер переміг би, світ весь був переляканий, що Гітлер завоює всю планету Земля. У випадку з путінською Рашою, ну, моє це відчуття, світ переконаний, що Третьої світової війни не буде. Що, в принципі, загрози світу немає тієї, яка була при Гітлеру. І переконати когось майже нереально, дорогі друзі.
Я надіюся тільки на Бога, на Всевишнього, на Творця, що Господь змилується і допоможе Україні вижити, вистояти і залишитися незалежною. Але я не підтримую тезу, що всі українці, які там знаходяться, особливо чоловічої статі, повинні до останнього померти. Тому що в когось починається агонія. Із-за того, що світу байдуже, в принципі. Світу байдуже. Думають усі про себе, ну, байдуже в тій чи іншій мірі. Світ, в принципі, вже зробив свій вибір у своїй більшості. І, на жаль, цей вибір не на користь того, щоб ми перемогли Рашу. Ну, це лише моє бачення і відчуття. Це жахливі речі, мої друзі. І я надіюся, Господь і ще вища сила укаже, що робити в цій ситуації. Я була з Україною, скільки могла бути. Я вважаю, що виконала всі свої ключові місії, духовні завдання. Тепер я пов'язана з Україною, я хочу два мати громадянства. І маю надію, що нас це дозволять, українське і європейське. В першу чергу мені хочеться, звичайно, мати німецьке громадянство, але якщо не буде виходити німецьке отримати паспорт, то там ще деякі є країни ЄС, в яких, можливо, легше можна було б отримати громадянство. Я думаю про це. Скільки Господь мені дасть часу в цьому земному житті, я обираю Європейський Союз. Хочу жити, в першу чергу, в Німеччині, звичайно, дорогі друзі. Це країна, в якій я хотіла б проживати своє життя далі, творити, писати, навчатися, жити тут, працювати. Тут захищають права небінарних персон. Ну і я перепрошую, якщо моє відео когось засмучує. Я хочу, щоб усі берегли себе, бережіть себе, мої дорогі друзі. І я маю надію, що Господь в скорому майбутньому відкриє шлях, що робити в цій ситуації. Що робити, коли військово Рашу нереально перемогти. І що робити, коли є ризик Продовження геноциду українського народу, коли є ризик того, що Україна буде знищена військовим шляхом від російської агресії через 3, 4, 5 років. Що робити в цій ситуації? Як врятувати Україну? Як залишити її незалежною? Як врятувати український народ? Ну, я надіюся, що Господь відкриє, що робити в цій ситуації. Я абстрагуюся від нашої влади, все ще її толерантно ставлюся, але я не можу бути співучасницею якихось їхніх дій, особливо зараз, у 2024 році, коли тут відбуваються речі, які я просто кажу, пояснюю словом початку частини ізоліт наших агонії. І від цього відбуваються такі різні вчинки, дії. Це лише моє бачення. Я молюсь, щоб Господь дав Україні перемогу над проклятим російським злом. Я вважаю Росію путінську злом номер один у світі, як українка, як громадянка України. Я дякую Богу, що я недостойна людина, можу ще пожити в цьому світі. І маю надію, що я продовжу свою духовну місію як і психолог, як таролог, як екстрасенс, як провідник для людей в інтернеті. Буду ділитися своїми скромними знаннями з езотерики, з таро, з психології, читати лекції в майбутньому і допомагати далі людям своїм словом скромним. І закликаю всіх вас, щоб повірили в вищі сили. Не втрачайте віру в вищі сили, дорогі друзі. Ця темрява пройде, і Україна, світло України буде жити у віках. Слава Україні, дорогі друзі! Ваш Любомир Богоявленський.